На Закарпаття приїхали провідні спеціалісти-медики з різних областей України. Захід уже став традиційним, адже подібні конференції проводять майже 20 років поспіль. Цьогоріч це понад 150 учасників. В полі зору фахівців захворювання черевної порожнини, грудної клітки, нижніх кінцівок та головного мозку. Деталі далі в сюжеті.
Закарпаття знову в центрі медичної науки. Об'єднала спеціалістів непроста тематика – структура судинних патернів та їх клінічні прояви у хірургічній, педіатричній та терапевтичній практиці.
Це мається на увазі, що захворювання, які пов'язані із тим, що які судини конкретно відповідають за якийсь конкретний якийсь орган. Кажучи по-простому, це всі захворювання черевної порожнини, вони враховуються і грудної клітки, і нижніх кінцівок, і головного мозку. І це правильно, так воно має бути, тому що не можна ізольовано розглядати якусь проблему поодиноко, а її треба у комплексі дивитися і розбиратися з нею.
Цьогоріч конференцію відвідали провідні фахівці з Києва, Харкова, Одеси, Івано-Франківська, Львова та інших міст України. Загалом 150 учасників.
Це мультидисциплінарна конференція, де залучені і терапевти, хірурги, терапевти, гастроентерологи, дитячі лікарі. Тут і зустріч з друзями, тут і дуже сурові експерти наукові. Мені дуже приємно тут і поспілкуватися, і поспорити, і дойти до загального знамена.
Це спілкування дає можливість побачити, що люди роблять у умовах не зовсім повного фінансування. Люди дійсно роблять дуже хорошу хірургічну роботу, тому що брак коштів, він, безумовно, позначається на оснащенні ліків. Я сподіваюся, що коли ця наша економічна ситуація в країні покращиться, коли війна закінчиться, що ці кошти будуть спрямовані на медицину і в подальшому покращать результати роботи лікарів.
Під час пленарних засідань лікарі та науковці прослухали десятки лекцій, які викликали жваве обговорення та запитання до спікерів.
Выступление касалось проблемы лечения пациентов с острым панкреатитом, с острым воспалением поджелудочной железы. А дискуссия, которая возникла после доклада, она, я думаю, что связана с тем, что просто актуальная проблема очень. И очень много больных. К сожалению, это частая патология, и у определенной части результаты пока не очень хорошие лечения. Поэтому идет поиск новых каких-то подходов, новых операций, новых способов диагностики, каким образом новых способов консервативной терапии, то есть каким образом можно улучшить результаты и спасти большее количество людей. Разные есть взгляды, разные подходы, и в споре, как правило, рождается истина.
У вітчизняній медичній науці та практиці десятки гучних імен, знаних по всьому світові. Проте сьогодні Україна відстає від решти країн-сусідів. Головна проблема, за словами фахівців – законодавча база.
Якщо держава не буде прикладати зусиль до того, щоб Розвивалася відповідний напрямок медицини, цього розвитку ніколи не буде. І от на сьогоднішній день ми відстаємо, кажемо, вже від тих білорусів навіть. Тому що от вони тільки в цьому році зробили 68 пересадок печінки. За усі роки незалежності ми маємо 140 або 150 випадків. Ви розумієте, нема про що порівняти.
Під час конференції функціонувала виставка медичних препаратів та операційного обладнання. Традицію проведення заходу продовжать і в наступні роки.